Скажіть, будь ласка, раз на місяць прийом мера і його заступниками – це достатньо громадян?
Конечно, нет.
Чому?
Ну, вопросы накапливаются постоянно у всех. А что такое один день?
Один раз на місяць.
Один раз, тем более на месяц. Я думаю, что мало, конечно.
А чи потрібні такі прийоми?
Я думаю, да.
Я не звертався, але думаю, що це мало.
Да?
Мабуть, маловато.
Да? Проблем в місті вистачає?
Дуже. Дуже, дуже. Я як ФОП, ну, тут дуже складно працювати. Одні заборони.
Тобто хай частіше приймають людей.
<laughs> Да.
Смотря кому я, по яких справах. Значить, у мера должно бути більше время для прийому
Людей.
людей, конечно, відвідувачів.
Ну, знаєте, у кожного свої потреби. Мені, може, хотілося б декілька разів, але його нема прийомного, скажімо, дня.
Да.
Я його чекаю. А де в кого термінове питання, можна б прийняти якомусь заступникові його. Я так думаю. Адже є прийомні дні і в заступників його.
Да. Ну, раз на місяць всього.
Так, раз на місяць. Ну, у вас раз на місяць, у нього, у мене, і ми приймемо по одній людині.
Тобто прийоми потрібні.
Дуже потрібні, не просто потрібні, а дуже потрібні.
Я до них не обращаюсь. О, и мені достаточно.
Я вважаю, що це мало для людей. Ну, раз в місяць. А якщо у мене виникне питання, ну, <laughs> хай нагальне.
Нагальне.
Я навіть не знаю, я не відповім вам.
Прийом мера і його заступників раз на місяць – це мало чи достатньо?
Мало.
Да.
Та ну, хоча б два рази, два-три рази. Тому що і дороги, і все, це ужас. Так що мало, очень мало.
А як їх відмінять зовсім прийоми, що це буде?
І так херня всяка. А якщо прийоми відмінити, то взагалі.